Молодильна вода. Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже в глибокій старості. Однієї ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода, коли вмитися нею, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав: «Котрий з вас дістане мені тієї води, наполовину царства матиме». Відозвався старший син: «Я вам, тату, дістану тієї води». Зараз наказав майстрам робити корабель. В той час зробили корабель. Взяв він собі кілька жовнірів і поїхав за водою. Вже рік його немає. Середульший син каже до тата: «Я їду, аж я вам, тату, тієї води дістану». Поїхав і другий, немає і отого вже рік, а старшого 2 роки. Тепер каже третій: «Тато, я поїду. Аж я вам тієї води дістану». Відповідає йому тато: «Іди, дурню. Ті розумні поїхали, та й стільки часу їх немає». Почав просити тата. І дозволив йому цар їхати. Поїхав він, взяв з собою лиш два стареньких жовніри. Ну, їдуть вони морем, їдуть місяць, ба й 2 місяці, немає ніде чужої землі. Їдуть далі, забачили гору таку високу, що аж страшно дивитися на неї. Каже царевич до своїх вояків: «Будемо під нею ночувати». Приїхали під неї, стали і уздріли світло у тій горі. Прив'язали корабель, а царевич пішов до того світла. Приходить туди, бачить старичка і каже: «Добрий вечір, татуню». Старичок відповів йому і питається його, звідки він там узявся. Той почав йому розказувати усю правду, який татові сон снився за воду. Каже йому той пустельник: «Є така вода, але далеко. Я тут уже 100 років живу, а ще не бачив я ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз. Що б тобі подарувати? Подарую я тобі це весло. Що раз погорнеш ним, то й 100 миль пройдеш». Подякував старичкові, а старичок каже: «Їдь попід цією горою, там іще моїх 2 брати живуть. Щось і вони подарують тобі». Подякував і поїхав.
Приїхав до другого знов надвечір. Приходить до другого старичка і каже: «Добрий вечір». Відповів йому старичок і питає його так, як той перший старий. Він і тому всю правду каже, а старий йому відповідає: «Є вода, але ще далеко. 200 років тут живу, не видів нікого, аж тільки ти до мене в гості прийшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як прийдеш до тієї води, а та вода на дуже високій горі, то заграєш, і все сунеться на долину». Взяв царевич ту сопілочку і пішов. Але як виходив, казав йому той дідок: «Їдь до мого найстаршого брата, він також тебе нагородить, а як усе зробиш, поверни до нас звідти». Він пообіцяв, що поверне. Поїхав королевич до третього старичка. Приїздить він до нього, той старичок здрів та й каже: «Куди ти, королевичу, у далеку дорогу пустився?» А він зачав розповідати, що за молодильною водою татові. Старик йому й каже: «Є вода молодильна, вже не дуже далеко. Наш тобі три пляшечки, як прийдеш до тієї води, набереш одну, буде миша. Кинь. Набереш другу, буде щур. Кинь й другу. Набереш третю, буде чиста. Сховай». І ще каже: «Королевичу, дорогий, 300 літ тут живу, не видів ані пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз бачу. То прошу тебе, королевичу, будеш вертатись назад, ступи знов до мене». Ну, і поїхав. Приїздить під гору, як подивився на неї, а вона така висока, більше як 1000 сажень. Наказав від'їхати кораблем трохи, вийняв ту сопілочку, що йому дав старичок, як заграв у неї, а гора і зсунулася на долину. Приїздить королевич до берега, виходить з корабля, бере одного вояка з собою і йде на ту гору. Приходить до криниці, зачерпнув однією пляшечкою, є миша, кинув. Зачерпнув другою – щур, знову кинув. Зачерпнув третьою – чиста вода. Сховав її до кишені. Іде уже звідти, дивиться, такий палац, самим сріблом і золотом оздоблений, що він аж здивувався та й каже до того вояка: Мій тато який багатий і не має такого палацу. Ану, зайду подивлюся. Приходить до палацу, відкриває, входить до покоїв. В одному покої лежить сіно, в другому жито і пшениця в великих мішках. Входить до третього покою, стоїть стіл. На нім стоїть три пляшки вина і лежить три хлібини. Сідає коло столу, п'є з одної пляшки і крає одну хлібину. П'є з другої, крає і другу хлібину. І так третю, і хліба знов. Напився і наївся. Дивиться, лежить панночка в ліжку, спить. Будить і будить, не встає. Що робити? Бере перо в руки, пише картку, що такий-то був тут. І виходить до корабля. Сідає і їде додому, утішений тим, що є вода. Як раз погорне веслом, то 100 миль проїде. Їде він, їде, і приїхав до заклятої гори, і вздрів здалека своїх братів на ній, що вже там пасуться, бо не було в них ні хліба, ні до хліба. Тоді крикнув до них: «Видите, аж я татові дістав молодильної води. Ну, ходіть уже додому і нате вам їсти». Посідали разом і їдуть. Але старші радяться між собою. «То-то нас похвалять за воду», – каже старший до середульшого. «Будемо таткові казати, аби зробили бал, та й, може, уп'ється найменший, а ми вкрадемо у нього тую воду. Інакше як з'явимося на очі татові?» А молодший брат був дуже стомлений та й заснув. Брати добралися таки якось до тої шклянки і вкрали, а йому положили другу. Приїжджають додому, каже той наймолодший: «А я вам, тату, дістав воду». Тато каже: «Ану, дай умиюся». Де той бідака, умився тато, однаково старий. Тепер кажуть ті: «Що ви, тату, дивитесь на дурного? То ми воду дістали, а не він». Дали татові, умився, став молодий. Тоді тато так зненавидів того наймолодшого, що він не може вдержатись коло тата. Такий став він татові бридкий, що не хоче тато й дивитися на нього. Біда йому.
Одного разу пішов тато з мамою на прогулянку і забули ключі від каси. Наймолодший син взяв три пояси, набрав повні самих червоних дукатів, а тато уже наказав старшому синові, аби стратив наймолодшого. Той царевич обперезався одним поясом наголо, другим поверх сорочки, а третім поверх жилетки і хотів іти у світ. Коли входить кат до покою і каже: «Прошу, царевич, підем на полювання». Той царевич утішився і каже: «Зараз ідем». Гадав, що тато подобрішав до нього. І пішли. Ідуть лісом, зайшли уже далеко. Тепер каже той кат: «Знаєте, королевичу, що я вам маю робити?» Питається той. «Що?» «Маю вас стратити». Царевич відповідає йому: «Знаєш що, маємо тут пса, серце з нього виймем, а я палець дам утяти. Я до тата не признаюся ніколи». І так зробили. Царевич замотав руку, на якій відрізали палець, і пішов у світ. Той кат взяв серце і палець, приніс і віддав цареві. Пішов царевич далеко в світ і найнявся в одного купця, який мав три кам'яниці. Перепродував різні речі, пустив дешево все. Як почули люди, що так дешево, то йшли дуже покупці. Спродав він все до вечора і замкнув склеп. Тоді зняв з себе пояс червоних дукатів і додав до виручки. Прийшов додому, пан його питає: «Чому прийшов?» А він відповідає, що спродав все. Пан здивувався. «Там речі лежали понад 2 роки, а ти за один день спродав». Прийшов гроші рахувати, порахував і каже: «Якби мені ще і тих два склепи так продати». Але там пробудилася та панночка, якій він залишив картку, коли воду брав. І пише вона до його тата, аби царевич приїхав до неї, а тут його нема. Тепер цар просить того ката, що царевича мав стратити. «Може, ти його не стратив?» Той відповідає, що ні. Тоді цар розписав по краю, де є такий без мізинного пальця, аби дали йому знати. Ксьондзи оголошували то по церквах, і той купець відозвався, що є в нього. Зараз подали диліжанс, і він поїхав.
Тато, як уздрів його, обцілував. От сів царевич у свій корабель і поплив. Припливає під гору, як заграв у сопілочку, гора зсунулась, він вийшов і забрав панночку. Приїхали до його тата, побралися, погостилися і від'їхали до свого дому. Тепер живуть собі, уже й синочок в них є. Одного разу синок розплакався. Батько не міг його нічим забавити і дав йому свою сопілочку, щоб дитина собі грала. А сам узяв рушницю на плечі і пішов у ліс на полювання. Та й забув сопілочку тую, що від неї гора зсувалася. Вертається назад додому, а гора стала знов висока. Вздрів, що вже не вилізе на гору. Та й пригадав, що мав три сестри. Він собі гадає, десь вони тут недалеко. Пустився в дорогу. Іде, знайшов одну сестру, наймолодшу. Приходить на подвір'я, а там миша з карабіном бігає. Вийшла сестра, оборонила. Почав він їй розповідати усе, як було, та й каже: «Сестро, я хочу знати, де інші мої сестри». Вона йому каже: «Іди, миша тебе проведе». Іде миша спереду, а він за нею. Приходить до другої сестри, а там щур з карабіном. Щур підбіг до нього, сестра вийшла, оборонила. Увійшли до хати, розповів і цій так, як і тій сестрі, і каже: «Я був би радий знати, де моя старша сестра». Вона каже: «Ці двоє звірят тебе проведуть». Привели його до найстаршої сестри. Дивиться, а там кіт з карабіном. Кіт нявкав, вона вийшла, оборонила. Увійшли до хати, почав розповідати усю правду. Як він їздив за водою татові, як оженився, як пішов на полювання, усе розповів. Вона каже йому: «На тобі цих троє звірят. Як вони тобі не дістануть тої сопілки, то вже ніхто не дістане». Взяв він їх з собою і пішов з ними до тої гори. Прийшов і каже: «Ідіть, лізьте на гору». Пішли, але треба було трохи через воду плисти. Забрав кіт усіх звірят на себе і поплив. Вилізли на гору. Каже кіт до миші: «Ти верти діру малу, а щур за тобою більшу».
Провертіли, прогризли двері, взяли сопілку і пішли. Приходять до води, взяв кіт знов обох і пливуть. Щур сів котові на середину спини, а миша на голову, і пливуть. А миша з радості бігає по голові. Кіт хотів сказати: «Сиди тихо», та тільки розкрив рота, а сопілка і впала у воду. Вийшли на берег і сваряться. Питає їх царевич: «Є сопілка?» Вони кажуть, що втопили. А він каже їм: «Як не буде, то я вас поб'ю». Пішли вони понад берегом, і найшов кіт рака. Схопив його лапами, а рак каже: «Королевичу, не їж мене, бо я маю дрібні діти». А він відповідає: «Найди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм». Рак пішов, шукає, нема. Виходить і каже: «Нема». Кіт посварився на нього і каже: «Іди шукай, бо як не знайдеш, то я тебе розірву на шматки, де б не був, то знайду». Пішов рак і знайшов. Виносить. Взяв кіт сопілку і віддав царевичу. Як заграв той царевич, гора зсунулася, і він увійшов до свого палацу. І з того часу жили вони собі в добрі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.